Всім доброго дня! Сьогодні готовлю піцу. Рецепт цієї піци у нас професіональний, в мене син піцайол, так що це його рецепт. Що мені треба? Для тіста чотириста грам муки, тридцять грам свіжих дрожжів, двісті мілілітрів теплої води, одна столова ложка сахара і півтори чайних ложки солі і три столових ложки постного масла рафінірованого. Для соуса надо дві середніх помідори, одна маленька цибулька, чотири маленьких зубчика чесника, чайна ложка паприки і одна чайна ложка меленої паприки підкопченої і приправа, яку ви любите до свого смаку, у нас до сала. Чайна ложка солі і чайна ложка сахара. І столова ложка постного масла рафінірованого. Начинка у мене сьогодні колбаса салямі двісті грам, два невеликих помідора і моцарелла чотириста грам. Приступаємо до тіста. Беремо дрожжі, кидаємо їх в миску, виливаємо теплу воду, добавляем сахар, соль, постное масло и все хорошо вымешиваем. Просеваем муку. И ложкой, пока ложкой замешиваю тесто. Недолго, вот такими вот тянущими движениями. Вот такое мягусенькое-мягусенькое тесто получилось, уже практически не липне до рук воно. Пока підходить тісто, приготовим соус. Беремо помідорку, вирізаємо плодоножку, беремо цибулю, теж ізмільчаємо. Якщо нема свіжої помідори, можна взяти томатний сок. Якщо нема томатного сока, можна взяти просто дві столові ложки томатної пасти, розвести кипяченою водою, і буде той самий соус. Добавить специи, сахар, соль, постне масло, чуть-чуть чесночка, і прекрасний соус получается. А если вообще никто ничего не хочет готовить, можно просто взять готовый кетчуп в магазине и смазать кетчуп. В чашу блендера отправляем цибульку, помидорку, берем чесночок, сюда же бросаем, выливаем постное масло, высыпаем соль, сахар и высыпаем специи. И пробиваем все блендером хорошо.
Така маса получилась у мене. І цю масу сейчас я хочу протушить чуть-чуть на сковородке, буквально пару минут. На розігріту сковородку я виливаю кетчуп цей і буквально минутку-полторы його проварюю. Вот так воно дві минути прокипіло, і все, виключаю огонь і виливаю в другу посуду. Приготуємо начинку, беремо колбасу і ріжемо її тоненькими такими колечками. Не наискось, а просто колечками тонко. Нарізаємо помідорку кружочками тоже. Вот так підійшло тісто хорошо, підходило воно десь полчаса. І зараз я підсипаю коврик мукою і вилажую його. Все. Собираю його. Випікати я буду вот на такому противні, но він перевернутий вверх дном, получается. Я його застелила пергаментом. Чуть-чуть присипаю мукою. Буквально чуть-чуть, чуть-чуть, вот так. Все, отставляю пока в сторону. И сейчас буду раскатывать тесто на коврику. Тесто хорошее, пузырчатое получается. Вот так я раскатала тесто, и сейчас я его переношу на лист и буду там уже придавать ему окончательную форму. Вот таким вот образом я формирую бортик. На раскатанное тесто выливаем соус и кисточкой хорошо вот так вот смазываем. Сыр разрезаю наполовину. Одну часть я потру сейчас на пиццу, а другу часть моцарелли я потру за три минути до готовності, иначе вона засушиться, якщо сразу її, і не буде тоді тягнутися, і не буде такого красивого вида у піци. Вилажую по кругу колбасу, вилажую помідору. Ставлю в розігріту духовку на високу температуру. У мене температура в духовці двісті п'ятдесят градусів я поставила. Ну, вона буде пектись минут п'ятнадцять-двадцять. Як спечеться, я скажу, скільки вона пеклась точніше. Пройшло вже п'ятнадцять минут, і я її витягую і присипаю сиром. І ще буквально три-п'ять минут і витягую.
Подивіться, як хорошо розплавився сир. Піца хорошо ріжеться, дуже м'яко, гнеться. Ножом, даже обычным ножом вона ріжеться прекрасно. Це піца від професіонального повара, так що всім рекомендую і советую зробити таку піцу. Вона просто супер. Хорошо тянеться сир. Пропечений низ, но не засушений. І получилась в меру тонка, така вот очень хороша, вкусна, ідеальна піца.